Милі друзі, знову вітаю всіх підписників та гостей каналу. Минулого разу купила собі такі штани велветові. Планувала їх подовжити, бо там є запаси, але я не витримала, бо і за погодними умовами, і за моїм власним бажанням я їх надягла вже на роботу, бо довжина там виявилася не критичною і практичною. Адже всі ми із вами користуємося громадським транспортом, опиняємося взимку на вулицях, де і сніг, і лід, і бруд від реагентів. Саме тому через їх колір я їх не подовжувала, а взуття частіше надягаю чорне, бо за чорною шкірою та чорною замшею найлегше доглядати. Такий бежевий велвет виявився дуже компліментарним до моїх інших речей. Знайшла кабінет з великим дзеркалом і показала, які речі я надягнула разом. Може здатися, що пощастило, що все співпало, хоча б за кольором, або можна приписати людині якесь унікальне відчуття смаку. Але колись я так само, як і ви, ті, хто мені пишуть, що не можуть підшукати речі у секонді, або взагалі обрати щось в магазині, щоб влаштувало і не жалкувати. Вже тепер я можу сказати, що дізналася один секрет для того, щоб речі ніби бачили вас самі. Ця річ мене побачила на розпродажу в Хумані, незважаючи на нюанси, з якими я стикнулася, в цілому і її колір, і якість вовни не тонка, приємно важкенька, і фасон цього кардигану хочу вам показати. Позаду знайшла зашите місце, його, на жаль, видко, коли відгорнути комірець. Надягла на чорний лонгслів, рукав там вимушено, ну, тобто навмисно вкорочено, але його об'єм і так як тканина сідає, і по плечах все мені сподобалося, показую вам, що розтягнуті отвори для гудзиків були. І один гудзик геть зламаний, ну якщо із гудзиком проблему можна вирішити, то в цілому річ має бути така, щоб ви за жодну деталь там не переживали, вона має вам бути приємна з усіх категорій. Так от, для того, щоб речі бачили вас самі, але не всі речі, а ті, що саме вам пасуватимуть, є такий ефект, який називається наглядованість. Залишаю вам декілька скріншотів. Я підписана на декілька каналів, де я просто розглядаю, як гортаю журнал з мод, І підсвідомо запам'ятовую і приємні кольори, і їх приємне моєму оку поєднання. І автоматично запам'ятовуються і якісь об'єми, фасони, фактури і так далі. Про наглядованість дуже рідко кажуть особисті дизайнери. Тож навіть якщо ви не можете зрозуміти, яка форма чи фасон в тренді, чи вам підійде, то завдяки тому, що ви будете багато разів дивитися різні версії на моделях, ви збагнете спочатку про кольори, які вам приємні, і вже підсвідомо ви не будете купувати ті речі, які вас не влаштують з інших параметрів. Надягла в примірку пухон, підкупив він мене своїм кольором і тим, як він поєднується із бежем. Дуже гарно, що там є зустрічна блискавка і може виглядати воно нібито защіпнуто лише по талії. Дуже зручні ці зустрічні блискавки, мені подобаються. Розмір у неї був, у цього пухона був дуже маленький, і я не втомлюся говорити, що краще придбати річ на розмір більше, ніж впритул. Такий кардиган мені не за зростом, та ви лише погляньте на поєднання кольорів, на ці комфортно подовжені рукави. Дуже-дуже гарне поєднання. А наступний светр закохував мене у себе поступово, спочатку через фактуру, потім через склад. Я вперше бачу таку мериносову вовну у такому пухкому, нетонкому, пружному стані із дуже гарною фактурою, у ніжному кольорі, практичному і світлому одночасно. І подивіться, як зроблено комірець. Він надзвичайно приємний, а вільно сидить, рукави не короткі, все як ми із вами любимо. Я знайшла того дня в магазині одягу з Європи дуже багато достойних варіантів, і без цього светра все ж не змогла піти. Я його запропоную вам. Він мені дістався трохи дешевше, ніж його початкова ціна. Та запевняю вас, якщо ви у нього не закохаєтеся, він із радістю наступного сезону прислужиться мені. А поки що я розкажу про те, як він відчувається на тілі. По-перше, його можна надягати на термобілизну, а можна самостійно. Надзвичайно приємний, жодного катунця, жодного Натяку на те, що він був у вживанні. Тепер подивимося, як то працює. На якійсь моделі бачила, що светр поєднали із паском, і коли побачила такий шкіряний, одразу захотіла спробувати його приміряти. На мене він виявився достатньої ширини, достатнього розміру. Єдине, що я не здогадалася, зробити цей светр з напуском. Але ви бачите, там застібка у цього паска позаду. Пряжечка, дуже це виглядає пікантно, класно. І якби цей светр був, наприклад, не фактурний, то пасок виділявся б своїм плетінням ще краще. І знову ж таки, жалкую, що для примірки не зробила його із напуском під цим паском. Тож ми бачимо, що всі ідеї щось приміряти і щось із чим поєднати виникають саме із тієї самої наглядованості, про яку я вам намагаюся донести. Наглядованість на вулицях, тобто те, що ми спостерігаємо за людьми у транспорті, в магазинах, вона не завжди нас правильно зорієнтує, того що люди найчастіше обирають практичні речі або хоча б за розміром і все. Але дуже хочеться вміти балансувати між якістю, практичністю, бюджетною доступністю і сучасністю. Тут на моделях мій улюблений колір хакі. Як зараз модно казати, він в тренді, і також в тренді темно-коричневий колір, ну навіть всі відтінки коричневого, із замшою чудово поєднується. І переглянувши багато-багато подібних скрінів, спробуємо знайти хоча б по кольору. Спочатку орієнтуємося по кольорам. Знайшла дві речі у хакі кольорі. Перша – це жилет від Tommy Hilfiger. Мені там довелося почистити хіба що комірець, а так ця річ в стані нової. Вона була дороговата, і я спочатку теж думала, чи купувати її, чи ні. І зараз ми побачимо, що вплине на мій вибір. З першим мериносовим светриком це виглядає непогано, але поки що мене не закохує, і за ціною я схиляюся придбати тільки светр. І от вже пізніше приміряю цю саму жилетку із светриком, в якому я була з роботи, і вже все. Я зрозуміла, що ці речі створені не тільки одна для одної, але ще й для мене. Ця жилетка, вона L розміру, вона достатньо на мою М-ку і на об'ємні светри комфортна. Спочатку я спробую цю річ запропонувати у себе в Інстаграм для вас. Знову ж таки, зараз немає розкоші купувати речі тільки на продаж, тому, якщо ніхто не спокуситься, цілком можливо наступного сезону бачитимете її на мені.
Love it till forever,
Наступний хакі колір – це пухон, він маленький, це есочка. Але ж нам із вами важливо зорієнтуватися, чи тільки за кольором нам ця річ подобається, чи підходить вона за розміром, це другий пункт. Але самий головний також буде за так званою комбінаторністю речей. І ми бачимо, що і крій штанів, і колір цілком підходять одна до одної такі речі. Тож, якщо зустрінете у стані нової, а цей пухон не може похизуватися своїм гарним станом, на жаль. І якщо ця річ буде вам за розміром, обов'язково придбайте. Також купила такий кардиган, кофтина, що не застібається, фактурна, ніжного вершкового кольору. Вдячна всім, хто долучився до покупки та вибору, бо мені вкотре хочеться відзначити гарні консультативні послуги продавчинь, які допомагали і приносили мені речі, і не тільки речі, вони поставили мені ще навпроти примірочної люстерко. І ось бачите, мені сподобався цей кардиган саме тому, що він гарно поєднується з усіма відтінками коричневого. Тут нагадую, як заощаджую свої косметичні засоби. Не лишайте поза увагою такий легкий прийом. Та головне, бувайте усі живі й здорові!